Слова молитви від тих парафіян, наших парафіян, які були змушені залишити наше місто, нашу державу, виїхати в більш безпечні місця. Тому що цей місяць я мав відрядження у Польщу, це ми в Варшаві проводили богослужіння, тому що там 2 роки було заснування нашої православної церкви України, де заснував цю громаду наш священник, який є з Харківської єпархії. Ми проводили там богослужіння з другої річниці, також і дияконську хіротонію. В скорому часі цей диякон стане священником, ще одним для українців, які є за кордоном. Також ми 2 тижні перебували як військові капелани в Великій Британії, де проходили навчання військових капеланів, лідерські курси. Ми мали можливість служити там 4 божественних літургії. Одну із них ми служили в самому місті Лондоні, де так само є наша православна церква України. Було приємно бачити наших парафіян там, спілкуватися з ними, сфотографуватися. Ми провели там також і таїнство вінчання, наші українці там вінчаються, хрещення там було. І тому вони сьогодні і військові Великої Британії, народ Великої Британії, Варшави, вони підтримують нас, харків'ян, тому що на День прапора ми мали в Свіндоні молебень за Україну, де зібралася вся українська громада і звучало слово «Харків» там, і вони передавали великі вам вітання, слова підтримки. Тому ті, які є там за кордоном, вони не залишають і не покидають нас. Вони на День прапора проводили різні там конкурси для того, щоб зібрати якісь кошти, для того, щоб передати тут нашим захисникам і захисницям. Тому нехай всіх береже нас Господь і посилає нам спільну перемогу і довгі щасливі роки життя. Зі святом всіх вас, з неділею.